До 15 грудня мають здати в експлуатацію довгобуд Роменської школи №1. У цьому запевнили губернатора представники генпідрядника під час його інспектування ходу будівельних робіт. Менше місяця залишились на косметичні роботи в добудові школі, будівництво якої розпочалось 20 років тому. За словами губернатора, спільними зусиллями влади, колективу та депутатів вже вирішено питання про оснащення навчальних класів сучасним обладнанням. Це головне будівництво 2011 року у Ромнах. Довгобуд з 20-річною історією підкорився будівельникам за неповних 3 місяця. У вересні стараннями губернатора Юрія Чмиря бюджет виділив 2 мільйони гривень на всі роботи. І зараз об'єкт майже повністю готовий.
Те, про що ми мріяли, на кінець здійснюється, тому що школа – це дійсно сучасна буде школа, класи світлі, теплі, просторі.
Сьогодні губернатор вкотре особисто інспектує хід робіт на об'єкті. Спочатку цікавиться думкою педколективу, тут, окрім слів подяки та захоплення роботою, жодних нарікань. Далі діти, саме для них, учнів молодших класів, тривають ці роботи. Адже раніше вони навчались у, м'яко кажучи, непристосованих приміщеннях. Юрій Чмир детально оглядає кожну кімнату та клас. Задоволення не приховує.
У вас обои, конечно, уже тут как дома. Так.
Так у нас же и будет как дома.
Это и есть дом.
Красиво.
Это и есть дом.
Да.
И пол такой хороший, добротный линолеум, стены.
Юрий Павлович, мы же не на год делаем.
Ходом робіт задоволені народні обранці. Керівник депутатської групи і попечитель Роменської освіти Олександр Саєнко каже, билися над цією недобудовою не один рік. Справа зрушила з місця лише з приходом нового губернатора.
Сказали люди, люди делают. Все же видно, все же красиво, все. И я думаю, что минимум числа 15 уже будет школа работать здесь. Это такое событие, в таком, когда все плачут, но еще так плохо, и вдруг открывается школа. Я уже такого события не помню лет, я не знаю, я не помню такого события.
Вже зараз вирішується питання про оснащення школи сучасною оргтехнікою. І тут, каже губернатор, без спільних зусиль влади та бізнесу не обійтися.
Зі мною Олександр Іванович Саєнко, депутат обласної ради, який завжди дбає про розвиток соціальної сфери. І те, що сьогодні він погодився на 6 мультимедійних проекторів дати вже новесеньким класам за власний рахунок, я думаю, да,
Комплекс, полностью комплекс.
И ноутбук, и шесть, и доски.
пожму руку, що діти повинні йому, знаєте, дякувати, дякувати.
Полностью комплекс. Человек 180 детей будет этим пользоваться сразу, одновременно могут.
180 детей, которые долго ждали не только стены,
Одновременно смогут пользоваться.
И это будут уроки.
новые стены, но и будут еще пользоваться техникой. Оце дійсно бізнес допомагає розвитку області. Це я самий яскравий приклад.
Губернатор каже, пообіцяв дітям, що прийде привітати їх із новою школою під Новий рік. Діти ж пообіцяли святковий концерт в новій актовій залі. Тепер все залежить від будівельників, які і так, за словами вчителів, працюють майже цілодобово.
Давайте договоримся так. Вот 15
Вот так время.
15 декабря мы приезжаем сюда и смотрим, вы нам сдаете работы.
Практически.
Валентина, так договариваемся?
Да, Договариваемся.
Все.
Так и будет.
Взяли обязательства. Надо выполнять. Потому что у нас так. Сказали, сделали. Пообещали, выполнили. Это и есть уровень работы.
Это действительно так.
Ну я же все обещания.
И мы в
Так и будет.
Подождите, я про школу обещания все выполнил?
Мы в этом убедились стопроцентно.
Хорошо.
Даже больше.
На завершення візиту Юрій Чмир та Олександр Саєнко на прохання дітей зробили спільне фото на пам'ять.